Запис пішов. Так, гора Піп Іван. В даний час знаходимося на обсерваторії. Сьогодні 5 липня, так? Завтра 6, а потім 7. Так, народу тут забито. Так, по краєвидах. Ну, підходить група туристів. Під нами газончиком люди заїхали. Магазинчик зразу, можна внизу купити продукти. Вплоть до бананів, винограду і абрикосів. Так, побудована капличка. Не було її, тепер вже є капличка, знову група туристів. Каплички. Так, дальше. Дальше, дальше, дальше. Так. Знімаємо відео навколо обсерваторії. Так. Гори. О, обсерваторія розбомблена.
Всё, зашибись, давай фоткай.
Ями. Ух, тут страшно всередині. Так. І пішли, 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 пішли. Висота на обсерваторії. Так. Був напис «Калуш» отут внизу. Я його виклав 3 роки назад, вже його прибрали. Так, далі вдалині за хмарами Говерла. І місце стоянки буде озеро Бребенескул. Зблизити його, на жаль, не вийде. Так, сніг ще є. Може, сніг наведу під горою. Маленька плямка. Можливо, на комп'ютері буде видно. Так. Добре. Так. Далеко спиці, вухатий камінь, дорога. О. Так. А ну познімай пару секунд відео зі мною, аби мене в повний ріст було.
Давай.
Я стану. Видно мене?
Конечно. Розказуй.
Чорногірський хребет.
Інтерв'ю з Романом Лавриком.
Хватає. Все, зняв і все. Далі, хто хоче зі мною піти, <laughs> побачить відео і сам зніме. Все.